Всіх вітаю на каналі. Сьогодні коротеньке відео по інструментам, які я замовив на AliExpress. Один із інструментів — це е, інструмент, який знімаємо верхній шар е, шкіри, а саме е, покриття шкіри для того, щоб склеювання було більш якісне. Раніше я відміряв, де буде проходити склеювання, і цю зону я вже таким нехитрим способом просто знімав шар, щоб провести, щоб провести склеювання. Даний інструмент не потребує, я так розумію, таких зусиль. Просто потрібно натиснути і декілька разів провести, щоб були ось такі результати. Тобто це таке ж, так же само, але я зрозумів, що потрібно вже придбати даний інструмент, так як постійно це в роботі роблю і більш приємно таким використовувати. Це перший інструмент. І головний інструмент — це дана китайська фірма OWDEN. Повинен всередині бути канавкоріз. Хочу з вами відкрити дану посилку. Скажу наперед, у мене я купив другий канавкоріз. Перший це був такий, десь деталі від нього, але не важливо. Я ним спробував і зрозумів, що це, це настільки бюджетний варіант, або я ним не, не вмію, або Або він не такий, як потрібний. Я вирішив нарешті замовити собі е, більш дорогий, більш якісний і, звичайно, ним приємніше е, працювати в декілька разів. У описі йде е, назва три в одному. Що саме мається на увазі, я поки що не знаю, але ми будемо розбиратися з цим. Це основний інструмент, який я чекав із нетерпінням. Ну, щодо огляду, е, сама е, ця частина, вона, я б сказав би, мідна, але щось схоже, що воно е, не мідне, а покрите. Але із часом побачимо. Ручка е, дерев'яна, до речі, приємна на дотик. І у нас угу. І у нас є три головки, три ріжущі головки. Е, Три ріжущі головки із різними діаметрами, внутрішніми діаметрами. Тобто це один міліметр, один і два і півтора міліметра. Ну, для цікавості візьмемо найбільший, так як він буде, я гадаю, більш помітний. Якому, якось так. Е, даною, даним болтом ми регулюємо відстань від краю, а цим лише фіксуємо ніж. Угу. Якщо ми правша, то для правші потрібно перенести сюди. Ну, поки далі налаштуємо, але зараз хочу спробувати.
Та це сказка. Порівняно з оцим, яким я хвилин двадцять намагався щось попробувати зробити і нічого не вийшло. То цим з першого разу, не налаштовуючи навіть ні, ні довжину, ну для зручності зараз перекручу на дану, на іншу сторону. Тут треба відстань. Кому сподобалося або допоміг, ставляйте вподобайки, підписуйтесь на канал. Задавайте питання, буду допомагати по можливості, або на, на дані інструменти залишу під відео посилання. Всім дякую за перегляди, до зустрічі!